Привіт усім партзахопленим! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, і ми знімаємо сьогодні серію м- тестування пробників номер шість. Ем, <clears throat> Буде у нас сьогодні чотири пробничка і плюс ще й п'ятий, але п'ятий я встигла вже подарувати, тому просто про нього розкажу, про що він. П'ятий, який я подарувала, це Lanvin Modern Princess. Взагалі запах про яблуко, але дуже відчутна е, ванільна орхідея. І запах такий досить незвичний, ні на що не схожий. Е, з однієї сторони. З іншої сторони, він тихий і майже невідчутний. Е, і от база сподобалась орхідейна. Ніби запах про яблуко, і має бути таке солодке-солодке яблуко. Я навіть спочатку його не чула, я чула ніби праліне або білий шоколад, орхідеї чула, одразу чула цю орхідею. Але орхідея вона йде в базі ванільна, вона таку пудровість злегку дає. Такий сучасної принцеси. Я, напевно, не сучасна принцеса, <laughs> тому мені цей аромат не підійшов. Але я точно можу, можу сказати, що це один з найкращих для подарунків ароматів. Тобто, якщо щось таке нейтральне ви шукаєте для подарунку, то чому б і ні? Тому я його використала для подарунку як подарунок для однієї моєї дуже хорошої знайомої. Наступний аромат, який я хочу вас е, повіду, розказати про нього, це Valentino Donna Born in Roma. Ось так він виглядає, цей пробничок. У мене його було дуже чуть трошки, я його весь використала для тестування, і вилізла там нота, яка мене дуже-дуже е, вибила з себе. І вона абсолютно не підходить мені для моєї шкіри. Я спочатку подумала, це щось такий незвичний підпис, який має мені навпаки дуже сподобатись, але по факту він мені абсолютно не сподобався. Тобто там в середніх нотах йдуть жасмін, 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 різних підвидів жасміну, а база туди входить гуаяк і кашемір. Кашмиран, вибачте, неправильно сказала. Кашмиран. Кашмиран і гуаяк. І все це не підійшло мені. Вилізло так неприємно на шкірі. Я сказала ні. Це не моє.
Далі Versace pour homme. Для чоловіків аромат. Туалетна вода, eau de toilette. Хороший чоловічий аромат. Абсолютно не дратує. Приємний, свіжий, є якась там хвойність невеличка, свіжість дуже велика, можливо, цитрусовість невеличка, квітковість. Цей аромат, він неймовірно гарно на чоловіках розкривається. Я брату його віддала. Але, чесно кажучи, кожна жінка може запросто його носити, бо він для мене ну, дуже-дуже універсальний. І немає абсолютно ніякої поганої ноти, але і є дещо поганим в цьому те, що він не має свого підпису, він не, не незвичний, він простий, хороший чоловічий аромат. Якщо вам хочеться хороший чоловічий аромат, який би не дратував ні вас, не оточуючих нікого, то виберіть Versace pour homme Eau de Toilette. Ось так виглядає він, ця пробничок. Його досить багато. Брат був щасливий, сказав, набагато вистачить. Далі найцікавіше це Beyoncé Shimmering Heat. Beyoncé люблю, поважаю. Пахне приємною лаван... Ой, не лавандою, конваліями. Боже, як пахне конваліями. Це ніби букет конвалій, це травень. Вам подарували цей букет, він пахне фрезії, і там ідуть зелені ноти. Це легкий, повітряний аромат. І конвалії дуже реалістично пахнуть. Я їх одразу почула, як тільки нанесла. Хоча вони мають появитися, ну, з'явитися в відкритті. Єдиний мінус цього аромату, що він не стійкий, його треба постійно оновлювати. А так аромат, як на мене, найкрасивіший, найпрекрасніший якраз для весни. Весняний чудовий аромат. Коли все квітне, розцвітає, зелень, краса. От для мене це колись був десь опитування, що для вас аромат весни символізує весну. От для мене це Beyoncé Shimmering Heat. Чудовий, причудовий весняний аромат. Якщо вам подобається конвалії, рекомендую. Дуже реалістичний запах конвалій. Прекрасніший запах конвалій. Спробуйте, насолодіться. Я, скорше всього, собі придбаю тридцять міліків, тому що мені дуже сподобалось. Єдиний мінус, як я вже казала, не стільки. Може, це і плюс. <laughs> Наступний аромат Alexander J. Mandarine Sultane. Ось він. Ну, це вже не люкс. Це вже ніша, наскільки я розумію. Аромат складний, незвичний. З першого затесту е- лякає людей, не подобається багатьом, тому що його треба нанести, чекати розкриття, бо розкриття досить цікаве. Спочатку йде різкий, агресивний цитрусовий старт. Лимон, апельсин, дуже такий різкий. Далі під... Добавляються, додаються персик, я його дуже тут непогано чую. Якісь там квітки, невеличка кількість. А от база досить не цікава. Ром, ем, шафран, і ще там щось є. І взагалі цей запах, він постійно міняється. Він і ваніль потім трошки додається. Воно якось постійно міняється, міняється. Спочатку він агресивний, потім він стає більш м'який, об... ніби тебе огортає всього. Потім він знову змінюється, знову якась різкість з'являється. Він постійно грає. Дуже складний аромат. Його затестити мені було дуже важко. Я його сьогодні лише вперше нанесла і граюся з ним, тому що я до кінця його не зрозуміла. Але якщо його не затестити на шкірі, одразу кажу, з блотеру він всіх лякає. Всі кажуть, не підходь до мене з цим ароматом, вийди, вийди. <laughs> Але, але, я ж кажу, аромат складний. Далі він починає пахнути мені чимось ромовою бабою. Прянощів я відчуваю такі дуже сильні. Пишуть в фрагнан, ну, фрагнантиці, що це цитрусовий аромат. Як на мене, це пряний аромат. Різкий пряний аромат. І унісекс унісексовий, зрозуміло, що як для чоловіків, так і для жінок. Хоча я не люблю, я вже повторюю не один раз, я не люблю ділити аромати на чоловічі і на жіночі. Але цей аромат, він взагалі дивно буде звучати як на чоловіках, так і на жінках. І я певна, що не сподобається більшості. Поціновувачі будуть, але їхня кількість буде дуже-дуже мала. Кому сподобається цей аромат і хто його з задоволенням буде носити. Бо особливо не сподобається тим, хто любить еталонні квіткові аромати, такі гарні, типу J'adore, Dior, або той же Joy від Dior, або My Way від Armani. Тобто, якщо вам подобаються такі еталонні квіткові аромати, гарні, такі без якихось е, неприємних нот, які можуть вилазити там під час носки, то Цей аромат абсолютно вам не підійде. Олександр Джей Mandarine Sultane – це взагалі про інше. Абсолютно. Це складність, незвичність. Це треба вміти носити, це треба вміти розпізнати, це треба вміти цим насолодитись. Поки що я його тестую. Однозначної оцінки якоїсь, чи це добре, чи це погано, я дати не можу. Ось так. Такі у нас неоднозначні <laughs> були аромати і їхнє тестування. Як на мене, найцікавіше це Бейонсе, як я вже й казала. Аромат прекрасної весни. Дякую. Насолоджуйтесь ароматами, весняного вам настрою, всього найкращого. Па-па, до зустрічі!